Сьогодні він не міг заснути. Знову і знову, і щоночі повторювалося одне й те саме. Сходивши вчора у військкомат і отримавши заслужений білий квиток, психічно нестабільний, шизофренія, що розвивається, для суспільства безпечний, але служити не можна. Він прийшов додому абсолютно розбитий. Кабінет за кабінетом, однакові двері з потертими табличками. Хірург, стоматолог, психіатр. Зайшовши в кімнату, він упав у ліжко і лежав без сну кілька годин. Потім встав і почав займатися звичними справами. Написав кілька сторінок курсача, пограв на скрипці, вимив посуд і прибрав кімнату. Так непомітно настав вечір. Знову. Ніч. Пора, коли час стає в'язким і плине неспішно, наче втомившись від денної метушні. Пора, коли він не міг навіть зайнятися улюбленою справою – музикою. Сусіди б не оцінили такого щастя, а розмови з невиспаним дільничим задоволення ще менше, ніж коротати ніч за ноутбуком. Люди на вулицях уже починали від нього шарахатись. Чорні мішки під очима надавали йому чи то вампірського, чи то наркоманського вигляду. Загалом вигляд людини вкрай нездорової, нездатної до адекватної бесіди. Враження посилювали очі, очі божевільного. Друзі говорили йому: «Тобі потрібно спати, інакше ти збожеволієш». Він лише втомлено посміхався і відмахувався. Наступного дня дорогою до інституту на нього вперше накотило це почуття. Спочатку неясне занепокоєння, непереборне бажання озирнутися. Почуття, ніби всі люди, які проходять повз, зберігаючи зовнішню байдужість, дивляться йому вслід, щойно він зводить з них погляд. Потім він побачив у тіні дерева щось дивне. Щось, що змусило його зупинитись, як укопаного. Раптово засльозилися очі. Світ став розмитим, але з тінню все одно було щось не так. Вона звивалася і пульсувала. Нею проходили хвилі й дивні вібрації. Обійшовши дерево по широкій дузі, він поспішив далі. На зворотному шляху все повторилося, тільки тепер дивні метаморфози відбувалися з тінню від старого напівзруйнованого сараю. Вона почала ніби набувати тривимірності, набуваючи об'єму і піднімаючись над землею. Схаменувся він тільки тоді, коли бабуся, що проходила повз, зупинилася і запитала, чи все гаразд у хворобливого вигляду юнака, який застиг посеред дороги з відкритим ротом і невідривно стежив за нічим не помітною руїною. Він вибачився і побрів додому. Знову ніч. Ще одне пильнування за ноутбуком, з кухлем кави і сигаретою.
Кинувши випадковий погляд у вікно, він впустив цигарку і, чортихаючись, поліз по неї під стіл. Вивудивши оброслий пилом недопалок, він опустив його в попільничку і спрямував погляд назовні. Тіні від ліхтарів, від кожного з них, пливли в повітрі, подібно до полотнищ прапорів. Видовище заворожувало і лякало. Він закрив штори, вимкнув ноутбук і заліз під ковдру, у марній надії заснути. Під ранок він, побоюючись, глянув на вулицю, очікуючи побачити там продовження вуличної вистави, але все було чинно, мирно і буденно. Поснідавши, він схопив сумку і побіг до інституту. Тут-то він і побачив це. Вулицею йшла людина. Звичайний, на перший погляд, клерк середньої руки. Дешевий костюм, дешевий портфель із фальшивої шкіри. Але тінь. Тінь його не стелилася по землі, як належить будь-якій порядній тіні. Вона пливла в повітрі за спиною клерка, обійнявши примарними руками того за шию і нахиливши примарну голову над його вухом, ніби нашіптуючи щось. Він стояв не в силах поворухнути ні пальцем. Коли клерк проходив повз, байдуже і поспішаючи у своїх безсумнівно важливих справах, постать, що ширяла за ним, повернула голову до юнака, наче окинувши того поглядом невидимих очей, і знову схилилася до клерка. Сьогодні він не пішов до інституту. Сидячи вдома посеред кімнати з вимкненим світлом, він боявся. Боявся побачити свою тінь. Тут на вулиці увімкнулися ліхтарі, кинувши на стіну довгі тіні. Він різко видихнув повітря через стиснуті зуби й обернувся. Коли він не прийшов до інституту і наступного дня, і через тиждень, ніхто не здивувався. Напевно, зліг хлопець від своєї незрозумілої хвороби. Через місяць жінка, яка здає йому квартиру, прийшла провідати мешканця. Довго дзвонячи у двері і не отримавши відповіді, вона скористалася своїм ключем і увійшла в порожню квартиру. На столі стояв ноутбук і попільничка повна недопалки. Термін плати ще не підійшов, і жінка, знизавши плечами, пішла, не помітивши на стіні зайву тінь. Тінь, ніби відкинуту людиною, яка сидить на підлозі і охопила коліна руками. Людиною, якої в кімнаті не було.